дев'ятого червня на базі Сокальської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер чотири пройшов фестиваль літніх мовних таборів. У фестивалі взяли участь команди п'ятнадцяти шкіл, на базі яких функціонували літні мовні табори. Фестиваль нагадував шоу талантів і проходив у трьох номінаціях: вокал, театральне мистецтво, відеоролик «Ми у таборі». Всі виступи оцінювались за критеріями: акторська майстерність, складність вибраного твору, манера виконання та оригінальність, естетичність роботи, загальне емоційне сприйняття і, головне, рівень володіння іноземною мовою. Кожна команда намагалася показати майстер-клас своїм конкурентам та довести журі, що саме вона найталановитіша і найкраще володіє англійською. За рішенням суддівської колегії було визначено місця та нагороджено почесними грамотами найкращі команди. Отож, у номінації «Вокал» перше місце посіла Сокальська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер п'ять. У номінації «Театральне мистецтво» перше місце посіла Сокальська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер три. У номінації «Відеоролик Ми у таборі» перше місце посіла Белзька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів.